Параграф 2. Теорія будови органічних сполук. Розширення наукових досліджень з хімії, систематизація і теоретичне обґрунтування накопиченого експериментального матеріалу, виявлення суттєвих відмінностей між органічними і неорганічними речовинами сприяли тому, що на початку XIX століття хімія органічних сполук виокремилась у самостійну галузь хімічної науки – органічну хімію. Цікаво знати, термін «органічна хімія» запропонував у 1827 році шведський учений Берцеліус. Значний внесок у розвиток органічної хімії зробили німецькі хіміки Кекуле і Кольбе, а також шотландський хімік Купер. У 1857 році вони дійшли висновку, що в органічних сполуках атоми карбону чотиривалентні, сполучаються один з одним у ланцюги, а Купер запропонував зображати зв'язки між атомами у молекулі рисками. У 1858-1861 роках Кекуле, Купер і російський хімік Бутлеров незалежно один від одного оприлюднили важливі твердження, які склали фундамент теорії будови органічних сполук. Учені розуміли будову речовин як послідовність сполучення атомів у їхніх молекулах. Наводимо основні положення теорії в сучасному тлумаченні. У молекулах органічних речовин атоми сполучені в певному порядку відповідно до валентності елементів. Властивості органічних речовин залежать не лише від їхнього складу, а й від будови молекул. Атоми і групи атомів, що містяться в молекулі, зазнають взаємного впливу, який позначається на фізичних і хімічних властивостях речовин. Згідно з цією теорією, за будовою молекули можна спрогнозувати властивості речовини і навпаки, властивості речовини вказують на певні особливості будови її молекул. Теорія будови органічних сполук давала змогу передбачати існування багатьох невідомих речовин. Успішні синтези таких речовин у хімічних лабораторіях підтверджували правильність створеної теорії. Подальший розвиток теорія будови органічних сполук отримала в працях голландського хіміка Вант Гоффа і французького хіміка Лебеля. Цих учених вважають основоположниками вчення про просторову будову молекул органічних речовин, залежність властивостей речовин від розміщення атомів і груп атомів у просторі.
У 1874 році вони вперше встановили, що чотири зв'язки атома карбону з іншими атомами направлені від центра тетраедра, де перебуває цей атом, до вершин. Багато відкриттів у галузі органічної хімії пов'язано з іменами українських учених Ельтекова, Яворського, Реформатського, Горбачевського, Богацького, Мацуревича, Литвиненка, Кіпріанова та інших. Теорія будови органічних сполук завдяки використанню сучасних методів дослідження невпинно розвивається. Нині відомо, що на властивості сполук впливає не лише порядок розміщення атомів у молекулі, а й її геометрична просторова форма, розподіл електронів між атомами, зміщення спільних електронних пар, інші особливості електронної будови молекул. Ізомерія. Кожна речовина має свою хімічну формулу. А чи може одна формула відповідати двом або трьом речовинам? Учені ще всередині XIX століття дали ствердну відповідь на це запитання, пояснили причину існування таких речовин. Відомо, що диметиловий етер і етиловий спирт мають однаковий склад. Хімічна формула кожної сполуки – С2H6O, проте атоми в молекулах цих речовин сполучені в різній послідовності. Малюнок 1. Це зумовлює відмінності у фізичних і хімічних властивостях сполук. Диметиловий етер за звичайних умов є газом. Температура кипіння сполуки становить мінус 23,7 градусів Цельсія. Етиловий спирт – рідина з температурою кипіння плюс 78,3 градусів Цельсія. Етер не взаємодіє з натрієм, а спирт реагує із цим металом. Параграф 14. Сполуки, які мають однаковий склад, але різну будову молекул, називають ізомерами, а явище існування таких сполук – ізомерією. Термін походить від грецьких слів «ізос» – однаковий, «мерос» – частина. Ізомерію, зумовлену різною послідовністю сполучення атомів у молекулах, а також різним розміщенням кратних зв'язків у них, називають структурною. Диметиловий етер і етиловий спирт – структурні ізомери. Явище ізомерії відкрив у 1823 році німецький хімік Лібіг. Ізомерія є однією з причин різноманітності численності органічних сполук. Невдовзі ви навчитеся передбачати існування ізомерів, визначати їх кількість, складати структурні формули їхніх молекул і називати ці сполуки.
Висновки. Створення теорії будови органічних сполук стало важливим етапом у розвитку хімії. Згідно з цією теорією, атоми сполучені в молекулах у певній послідовності і зазнають взаємного впливу, а властивості речовин залежать від будови молекул. Теорія будови органічних речовин дала змогу пояснити властивості багатьох органічних сполук, передбачити можливості добування нових речовин. Сполуки, які мають однаковий склад, але різняться за будовою молекул, називають ізомерами, а явище існування таких сполук – ізомерією.